У ніч на п'яте жовтня росіяни завдали комбінованого удару по території України і застосували ударні Б П Л А, ракети повітряного, морського та наземного базування. Загалом радіотехнічними військами повітряних сил виявлено та здійснено супровід п'ятсот сорок дев'ять засобів повітряного нападу. Це офіційна інформація, друзі, повітряних сил. І це важливо. чотириста дев'яносто шість було безпілотників типу «Шахед» чи «Гербера». Вони летіли з Курська, Брянська, Міллерово, Орла, Шаталово, Приморська, Ахтарська і так далі. Також запускали шахеди із Криму, зокрема із Кача. Було і дві аеробалістичних ракети ікс сорок сім ем два «Кинджал» із повітряного простору Липецької області, сорок дві крилатих ракети Х сто один «Іскандер-К». Вони були запущені із Самарська, Курська і Брянська, дев'ять крилатих ракет «Калібри» з акваторії Чорного моря. Основний напрямок удару цього разу був Львів і Львівщина. За попередніми даними, станом на чотирнадцяту годину сьогоднішнього дня було збито чи подавлено чотириста сімдесят вісім повітряних цілей. Зокрема, було збито чотириста тридцять дев'ять шахедів, одну аеробалістичну ракету «Кинджал», тридцять дві крилаті ракети Х сто один, шість крилатих ракет «Калібр». Крім того, шість ворожих ракет не досягли своїх цілей, вони локаційно втрачені, місця падіння уточнюються. Навіть і такі випадки є. І зафіксовано прямі влучання, друзі, восьми ракет та п'ятдесяти семи ударних безпілотників на двадцяти локаціях, а також падіння збитих уламків на шести локаціях. Як повідомляють у Міненерго, ціллю цієї ночі основною росіян була енергетична інфраструктура. Вчергове була атака, пошкоджено обладнання Запоріжжяобленерго, через що значна частина споживачів у Запоріжжі та Запорізькому районі залишається без світла. Складною залишається ситуація на Сумщині і Чернігівщині. До речі, сьогодні вдень у Чернігові прилетіло навіть по заправній станції. Там діють погодинні графіки відключень світла, а енергетики працюють над скороченням обмежень. Примітна деталь. Під час сьогоднішньої атаки Росії над Львівщиною дев'ять разів пролітали три китайські розвідувальні супутники Юган тридцять три, Юган тридцять три нуль три і Юган тридцять чотири нуль чотири. Про це повідомляє ресурс «Мілітарний». Чи проводили вони реальну розвідку, поки що не зрозуміло. Реакція світу на сьогоднішню атаку доволі стримана. Я дуже бачив мало коментарів з цього приводу, зробив заяву і Володимир Зеленський. І він дорікнув Заходу за відсутність реакції на удари по Україні і каже, і саме тому Путін це робить, він просто сміється із Заходу, з того мовчання та відсутності сильних дій у відповідь. Росія відкинула усі пропозиції зупинити війну чи хоча б зупинити удари. Росія відверто намагається знищити нашу цивільну інфраструктуру. Нуль реальної реакції. Ми будемо боротися все ж таки, щоб світ не мовчав, щоб Росія відчула відповідь. І дійсно так є.
Дуже мало хто відреагував. Ну, зокрема, глава М З С Литви Кястутіс Будріс після останньої атаки Росії по Україні закликав Європу покласти край імпорту російської нафти і газу. Поки що з цим складно, я маю на увазі з припиненням постачання російської нафти і газу до Європи. Очільниця європейської дипломатії Кая Каллас відреагувала на крайній масований обстріл. За її словами, Росія маскує свій невдалий літній наступ терористичними атаками на українське цивільне населення та інфраструктуру. Росія, каже, не зупиниться, доки її не примусять. Ну, тоді треба переставати торгувати із Росією однозначно, тому що торговий оборот двосторонній Європи та Росії за двадцять четвертий рік склав під сто мільярдів євро. Це дуже багато. І не лише одна нафта і газ є тим товаром, які торгують між собою ці дві країни. Багато інших послуг та товарів вони надають один одному і, звісно, платять за це гроші. Звісно, що на тлі відсутності реакції на удари по Україні і намірів Трампа передати Україні ракети «Томагавк», в Кремлі реагують. З цього приводу Путін зробив дуже коротку, але, як на мене, змістовну заяву, адресовану безпосередньо Дональду Трампу, ну і, звісно, всім європейцям. Він прокоментував можливість передачі Україні далекобійних ракет «Томагавк» і каже, що впевнений, що постачання американських томагавків в Україну зіпсує відносини між Москвою і Вашингтоном. Дослівно він сказав наступне. Постачання Україні далекобійних систем, зокрема томагавків, призведуть до руйнування позитивних тенденцій, що намітилися у відносинах Росії та США. Хоча сам він днем раніше говорив про те, що сьогодні відносини між Росією та Сполученими Штатами Америки знаходяться на найнижчому за всю історію рівні. Тому як це може змінити відносини надалі, ну навряд чи вони стануть там ще гіршими. Нині я абсолютно ствердно можу говорити, що потепління, яке намічалося між Трампом та Путіним, воно зникло. І ситуація серйозно загострюється.